Так, всіх вітаю, поїхали, блін. Трошки з командировки тільки приїхали, навіть не поспали, але маємо працювати, тому що людям обіцяв, чесно, аж невдобно. Е, Розпаковка буде для е, Сергія Васильовича. Тут, в принципі, порахуйте, будь ласка, як порахуєте нужним. Ну, ми порахуємо все, що є прийомне, і потім ще зважимо плати на вагу, все як ви любите, зробимо. Вибачайте тільки за задержку. Так, поїхали. Ну, це в нас побутова плата. Це зараз будемо все одно перевіряти. Дивіться, це у нас щось на аналіз. Або алюміній, або то. Ну, алюміній, скоріше всього. Легенько так, поїхали. Представляємо. Так, тут у нас, тут у нас коробочка. Тут трубчаті, полубачата. Чи полубачата, кажу, эти флажки. Флажки трубчаті. Тоже такі старі конденсатори. Ну, таке десь сто-сто п'ятдесят гривень кіло такий матеріал можемо порахувати. Так, це ясно. Так, це побутова, комп'ютерна плата. Це у нас що? Жорсткі диски алюміній. В металлическую стопку. Так, поїхали. Тут коробочка. Наш ножичок. Так, ну в цій коробочці вже більш цікаві речі. Тут те, що перевіряти треба. Так, ну в принципі, все підписано, діоди. Ну, це така часи. Зараз перевіримо, яка аушка. Ну, це неприйомне, таке можна не класти. Ну, це откровенный мусор. Так, це конденсатори слюдяні. Ну, недорого, але коштує. Так, посріблення. Тут теж питань немає до посріблення. Це у нас що? Роз'єми посріблені, ну це условно срезка з плат. Так, тридцять дві штуки е, каушки діоди по три гривні штучка такі. Так, сто сорок три грама, тринадцять штук, двісті двадцять шість. Ну, судя, що чорний колір і синій штамп, скоріш всього, нормальні. Так. Ну, всі передивлятися треба, тому що так візуально це ГТшки. ГТшки, ну це на вагу таке йде, сто п'ятдесят гривень кіло. Так, поїхали. Це у нас що, якісь резистори, це срезка з плат.
Це маленькі діоди, такі не беремо. Так, ну і такі діоди можна порахувати поштучно. Так, що у нас тут іще? Так, іще коробочка. Так, давайте ми, наверное, зараз все розложимо і дознімемо, ну, все, що було, і порахуємо. Е, так, дивіться, Сергій Васильович, поїхали по вашій посилці. Е, це не пересчитував, е, зважили, одібрали тільки там два чи три штуки. Е, сім тисяч кіло, пам'ять тисяча сто кіло, жорсткі диски чотириста п'ятдесят кіло, діоди. Ну, тут є і більш дешеві з двома ножками, по три гривні порахував, не пересчитував. Так, оце, ну, побачив, года нормальні, не пересчитував, по п'ятдесят грам штуку. Такі по сорок п'ять гривень штука. Ушасті десять гривень, ці по гривні двадцять порахував, ну, по годам не перевіряв, навіть пакет не розкривав. Ці по одинадцять порахував, посріблення. чотириста гривень кіло. Так, далі, окуклені. Це магнітні чи ні?
Ні.
Не магнітні, це по чому? По дванадцять чи по одинадцять з чим-то там кіло?
Десять и девять.
десять і дев'ять кіло. Так, дев'ятсот двадцять п'ята проба. По тридцять три і п'ять. ППшки. Ну, оце, дивіться, після обжига. Ну, оці сковородки, оці з закарлючкою. Ну, вони неприйомні. Оця сковородка після обжига почерніла. У вас тільки оце. Е, рахував і за розрахунку тисячу гривень за е, грам чистого. Е, так, часи по триста гривень порахував, покажи корпус. Ну, вони затерті. Ну, тут одні вообще геть затерті. Ну, ці ще більш-менш нормально, а у десять. Ну, це, ну, в круг по триста гривень порахував часи. Так, по сімнадцять і п'ять е, транзистори, мікросхеми одібрані по чотири гривні грам. Ці триста гривень кіло із розрахунку, транзистори неприйомні, е, сто п'ятдесят гривень кіло, е, плати, мобілки навіть не перебирав, чотириста гривень кіло порахував. Далі, оце у вас цинк е, по посрібленню. Ну, оце посріблення. Я вам його, ну, навіть назад відправив. А, отакі мікросхеми ще полтори тисячі е, за кіло із розрахунку, то, що було в чорних мікросхемах. Е, оце у вас було условно чисте. Дивіться, ну, в мене кожну ету пулять. Ну, я навіть, ну, покажи, купрум, АГ. То есть, ну, я оце або кидаю в посріблення, або відправлю вам обратно. Тому що кожну ту штучку пулять далі. Зі срібла, покажи, повибирали. Отакі шайбочки. Ну таке, ну не треба кидати в срібло. Ну то, то займає час. Е, далі, в, в цьому пакетику тут б'є і молібден, і вольфрам намішано. Оце тільки посріблення. Е, оці пораховані по полтори гривні штучка. Ну, це неприйомне. Це не рахував. Е, далі, по нержавейке.
Хром, марганець, ферум. Є все, крім нікеля. Ну, це залізо, не рахував. Е, бистрорез п'ятдесят гривень кіло. Фрези, тут питань нема. Е, далі, по платах. Е, ну, битова двадцять гривень кіло. Е, по кілограму було комп'ютер е, нова, комп'ютер стара. Ці сто сімдесят, ці сімдесят. Алюміній переважив, по сорок п'ять порахував. Тут у вас десять і вісім. Е, меді п'ять шістдесят вісім по триста тридцять п'ять і латуні там кіло сімсот шістдесят, ну кіло сімсот, бо з пакетиком важили. Е, ну, вроді все. Загальна вартість вашої посилки. А, дивіться, гіркони ще, дивіться. Гіркони порахував по три гривні штук. Ну, отакі гіркони були. Ну, вроді, вроді все, пораховано. І оці по гривню двадцять, я вже казав. Загальна вартість дев'ять шістсот сорок два, по-моєму, з копійками.
Двадцять три.
А, шістсот двадцять три. дев'ять шістсот двадцять три ваша посилка затягнула. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.